Дорогі брати і сестри, що цього тижня Святійший Патріарх Філарет скликав синод і з собором єпископів уклав молитву за українську державу, за український народ. Бо український народ дуже зараз у великому розпорошенні, розбраті. Доводиться, що це наша сусідка Росія старається так розсипати нас, бо не вдалося Росії ні політичний союз, ні економічний. <clears throat> Ще є православний союз, казав Єльцин. І ось і православний союз починає рватися, не виконує <clears throat> сподів. Росія тоді постаралася купити за дев'ятнадцять мільярдів український народ, розбрат зробили. Український народ хоче, як європейський, бути в Європі, а його тягнуть в Азію за гроші. І тепер <clears throat> український народ, ви видите, що робить. І ми зараз станемо на коліна, як минулого разу, і будемо просити Господа Бога за ласку для нашого народу, аби українська держава уже як визначився український народ, була незалежною державою, а український народ єдиним. Бо йде мова, якщо не вдається забрати всю Україну, то повторити історію лівобережну чи правобережну Україну забрати знову до Росії. Українське недобре ні сир, ні цукерки, а українські раби найсолодші. І аби ми не були знову ні чиєюсь колонією, чиїмось рабами, молімося Господу Богу, аби Господь Бог допоміг нам це все мирно пережити. І зараз священників наших <coughs> запрошували провести молитву у обласній адміністрації. Там буде якесь міркування про подальшу подію України, в тому числі і Буковини. Великий сором тим <clears throat> селам, які по сьогоднішній день служать Москві, моляться за <clears throat> московського президента і патріарха. І оце робить роздор, чвари. І наш народ ще не опам'ятовується і не соромиться. Слава Ісусу Христу!